Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати котлети, запечені в духовці. Нам знадобиться один кілограм фаршу, в мене свиний, двісті п'ятдесят грам чорного хліба, в мене хліб бородинський. Якщо будете використовувати якийсь інакший, то обов'язково, щоб в складі було житнє борошно та солод, одна велика цибулина, два яйця, панірувальні сухарі, одна чайна ложка з гарною гіркою солі, два зубчики чеснику та пів чайної ложки чорного перцю. Спочатку подрібню хліб та заллю водою. Подрібнюю цибулю. Можна змолоти на м'ясорубці, а я скористаюся теркою. Цибулю вже натерла, з хліба злила зайву воду і тепер хліб також натираю на тій самій терці, що й натирала цибулю. Натирається він досить гарно і швидко. До натертої цибулі та хліба додаю яйця, додаю фарш та всі спеції, сіль, перець та вичавлений часник. Тепер все гарно-гарно перемішую впродовж п'ятнадцяти хвилин. Фарш дуже гарно вимішала, тепер формую котлети та панірую в сухарях і викладаю на деко, застелене пергаментом. Котлетки я вже сформувала, тепер залишилося їх зверху змастити олією. Неймовірно смачні та соковиті котлети вийшли. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.